І так, друзі мої, 63-й урок. Тема нашого уроку – кругообіг води в природі. Давайте ми подивимося та послухаємо відеолист від Центаврика. Увага на екран!
Добрий день, друзі! Сьогодні адаптер повідомив мені, що найбільше води випаровується з поверхні Світового океану. Отже, океанічні води є справжньою фабрикою для виробництва води, без якої життя на землі було б неможливим. Як відомо, вода в океані солона, тож якою вона є, коли випаровується з океану? Також солона. А хмари, а дощ із цих хмар, він солоний, як ви вважаєте?
Так, дуже складне питання. І так, як ми будемо досліджувати? Треба провести дослід. Дослід випаровування солоної води. І так, мета цього досліду – зрозуміти, як відбувається процес випаровування солоної води. Обладнання та матеріали – це те, що ви повинні приготувати. Піпетка, прозора склянка, чайна ложка сіль, вода. Хід роботи. Насип пів чайної ложки солі в склянку. Додай 2 чайні ложки води і ретельно розмішай, щоб уся сіль розчинилася. Набери пипетку одержану рідину і капни краплинку води на плоску поверхню. Залиш воду випаровуватися на деякий час. Простеж, що станеться, коли вся вода випариться. Що залишиться на цій поверхні? І тоді ми одразу можемо дати відповідь. Чи вода, яка солена, потрапляє у небо солоною, чи ні?
А тепер сторінка 39. Давайте пригадаємо навчальну одиницю та вставимо пропущені слова. Перехід води з рідкого стану в газоподібний називають випаровуванням. Перехід води з газоподібного стану в рідкий називають конденсатом. Так? А тепер нам пропонують послухати мелодію Антоніо Вівальді «Шторм». Так. У виконанні Ванеси Мей. Ой-ой. А це вже не Антоніо Вівальді. Та не Ванеса Мей, бо це гітара, а не скрипка. Так, а тепер давайте ми повернемося до зошита та попрацюємо в зошиті. Подивіться, будь ласка, є світлини, і біля них є кружечки. Давайте розставимо один там, де випаровування, а два там, де конденсат. Випаровування, то пара йде куди? Вгору, так? А конденсат – це маленькі краплинки падають до низу. Не падають, це не точне слово, але спускаються, якби, от коли ви їдете, так, або йдете, гуляєте по парку, і таке природне явище, як туман.
Бачили, так? Оце коли вниз, так тихенько, так? А ще на світанку, особливо влітку, роса спадає донизу. Або ще коли їдеш і на поверхні води така пара, це теж спускається донизу, охолоджений пар і перетворюється у рідкий стан вода, так? Працюйте з олівчиками, ставте номери. А тепер давай попрацюємо з навчальними одиницями. Так, кругообіг води в природі – це процес постійного перетворення і переміщення води на землі. Сніг навесні розтає та перетворюється на воду, що потрапляє в ґрунт. Ґрунтові води живлять рослини і поповнюють водойми. А тепер попрацюйте з цими текстами за методикою блискавка. Ми вже це вміємо робити. Натискайте паузу та працюйте. І так, сторінка 40. Читай текст, виконай завдання. Давайте спочатку прочитаємо. Чи відомо тобі, що вода випаровується також і під час шторму? Дуже добре відтворила настрій цього природного явища британська скрипалька Ванесса Мей, яка неперевершено виконує мелодію «Шторм» італійського композитора Антоніо Вівальди. І так, нам необхідно послухати музичні композиції, позначити цифрою 1, 2, котра з почутих мелодій відтворює шторм. Давайте ще раз послухаємо.
Так. І так, давайте, ось я чому так. Давайте ми з вами з'ясуємо. Мелодія «Шторм» Антоніо Вівальди. Це перша була мелодія чи друга? Перша, так. І скажіть, будь ласка, на якому інструменті грала Ванеса Мей? На скрипці. Он яка гарна загадка у Ірини Ліщотіної. Стан, як у дівчини, має, чотири струни і смичок. Так віртуозно співає ніжний її голосок. У скрипки дійсно ніжний, ніжний голосок. А тепер у нас репродукція картини Івана Айвазовського «Буря на Чорному морі». А тепер, якщо дивитися на цю картину і пригадати мелодію «Шторм», передає картина настрій цієї мелодії? Я думаю, що так. А тепер нам необхідно потрапити на 41 сторінку і переглянути мультфільм, а потім відповісти на питання. Увага на екран!
Але де ж я тепер? Ти зараз у підземному потічку. Біжімо з нами, якщо знову хочеш побачити сонечко. Куди ви біжите? До джерела. Там ми знову зможемо вийти на поверхню землі. Звісно, біжімо швидше. Я так хочу повернутися назад на землю.
Чудово! Мені ніколи не було так весело, а ще веселіше знову побачити землю, небо і сонце. Але де ж я опинилася? Ми в струмочку, наша путь не закінчена. Ми поспішаємо далі, до озера. Тоді побігли швидше. Мені так цікаво побувати де-небудь ще. Сумно, одне й те саме щодня. І подружка зникла. Я, мабуть, ніколи її більше не побачу. Привіт, подружко! Як добре знову повернутися додому. Я така рада тебе бачити. Ти? Хіба ти не загинула? Що ти? Я здійснила мандрівку і побачила стільки цікавого. А тепер мені не терпиться рушити в нову путь. Хочеш зі мною? Так, я полечу з тобою разом. Мені так було сумно самій. Тоді летимо? Летимо. Вперед, назустріч новим відкриттям і пригодам.
Так, от наш мультик і закінчився. А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи може краплина потрапляти в ту ж водойму, з якої почала подорож? І якщо ми повернемося до зошита, ви подивитесь, там є світлини. Бачите? Закінчи казочку про краплинку за допомогою однієї з цих світлин. А тепер пісенька про казочку.
Зникло десь веселе сонце, дощик стукав у віконце, гратися зі мною кіт мій хоче.
Та не граюсь я сьогодні, бо беру казки народні, казочку читатиму охоче. Що смачніше, ніж компот, пепсі-кола або торт? Що смачніше, що смачніше, казочка? Що ми знаємо на зубок, навіть краще, ніж урок. Що ми знаємо, що ми знаємо, казочку. Що за диво з-поміж див, хтось для нас усіх створив? Що за диво, що за диво, казочка. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх. Казочки ми весь час тільки б читали вас. Радість, пригоди, сміх. Казочки ви для всіх.
Так, відпочили. Повертаємося до зошита. І так, ми з вами багато чого вже знаємо, так? Ми з вами сьогодні розмовляли про кругообіг у природі. Ми з вами знаємо, що таке випаровування та конденсація, так? А тепер нам пропонують ще одну презентацію. Закінчити аплікацію. Давайте подивимося, як нам потрібно її закінчити.
У вигляді опадів вода знову потрапляє на поверхню землі. Якась частина води потрапляє у водойми, інша частина проникає в землю і стає ґрунтовими водами, які живлять рослини або проходять через ґрунт, досягаючи океанів, морів, озер і річок. Тому потрібно наклеїти стрілочки, що вказують на переміщення води. Першу стрілочку наклеюємо на горі, це гірські річки. Другу стрілочку наклеюємо під землею, це ґрунтові води.
Далі цей процес не закінчується, вода таким чином постійно переміщується на землі.
Ось це нам потрібно зробити. Наш урок закінчено. Відпочивайте.